Я Наталія Бондарчук, експерт з фінансів в сфері медицини. Маю більше 20 років стажу роботи саме з фінансами. І з 2016 року моє життя змінилося кардинально, тому що воно перетворилося в живий серіал. Серіал про життя клінік, лікарів, пацієнтів. І кожен день став новою серією цього серіалу. Я перестала дивитися «Доктор Хаус». Хто ще дивився цей серіал? О, клас, є однодумці. От, і я просто влюбилася в медицину, ось, і почала розбирати її на молекули, ось, і досліджувати саме фінанси в медицині. А з приводу проєктів, кожен новий проєкт для мене це новий виклик. Якщо говорити про фінанси, то я займалася бюджетуванням, фінансовим аналізом, плануванням руху грошових коштів. Якщо говорити саме про медицину, то це була побудова бізнес-процесів фінансових і не тільки фінансових. От, це розробки бізнес-моделі. Тобто ми беремо проект і дивимося, які є ресурси, щоб заробляти більше. Що ми можемо зробити для оптимізації? От, де ми можемо ще дозаробити? От це про бізнес-модель. Далі розрахунки інвестиційних проєктів і направлень окремих. Це теж дуже цікава була для мене історія, тому що перше, коли є ідея, нам потрібно її порахувати. А скільки потрібно грошей, щоб реалізувати мою ідею? Ось, ми можемо там прикинути трошки, але коли ми переходимо до розрахунків, там виходять цифри вже інші. Далі, коли ми порахували, нам було б добре зробити план. План, по якому буде працювати клініка або якесь направлення окреме. І по цьому плану це така як шляхова зірка, яка нам вказує дорогу. І ми вже йдемо по цій дорозі, розуміючи, до яких результатів ми хочемо досягти. Далі було встановлення точок контролю і оперативна звітність. Це теж база. Отож, про що ми сьогодні з вами поговоримо? Ми поговоримо про те, який ресурс дає нам саме знання і аналітика наших фінансів. Як ми можемо витягнути більше з цієї інформації, наскільки вона може бути нам корисна, і Розберемо декілька пунктів. Перше, це з чим я стикнулася за період роботи в приватній медицині, це з тим, що існує дуже багато міфів. От ми ці міфи розберемо і поділимося. Далі подивимося, що ж таке точки контролю. Я вам розповім, як я це бачу. І проговоримо про таке страшне, як система фінансової звітності. Розберемо, для чого вона нам. От, скажіть, будь ласка, хто проголосував, а не проголосував, да, в опитуванні прийняв участь? Підніміть, будь ласка, руки. Мало. Оля, ми ще можемо? А я вас прошу взяти ваші телефончики, зайти в чат, і там Оля запостила опитування. Ми проговоримо детальніше, щоб зрозуміти, а в якому стані зараз ваші фінанси. Тому що, в принципі, як, ми собі живемо і думаємо, що у нас все добре, краще вже нема куди. Ось, і взагалі, нащо нам цей виступ і нащо нам така складна тема про фінанси. Ось. А коли ми зараз дізнаємося щось новеньке, можливо, ви зможете запровадити це. Так, це я хочу вже подивитися. Всі проголосували, хто ще не встиг? Так. О. Так. Показники змінюються. От у мене я бачу, що in-house і бухгалтерія, і фінанси. Так, всі проголосували? Дівчата, які тільки зайшли, ви проголосували в чатіку? Так, чудово. Вам п'ятірка, сідайте. Так, ну що, Оль, дивимося результати. А ви там 76. Ну, якось половина тільки, так? А підніміть руки, хто проголосував вже повністю? Вау! Все, можемо спиняти. Супер! Ну, що показало наше опитування? Я задавала таке питання, з яких фахівців складається фінансова служба вашого медичного бізнесу. 30, почнемо з мінімуму. Фінанси на аутсорсі 18%, бухгалтерія in-house 39% і найбільш усвідомлені це 43% бухгалтерія і фінанси in-house. Аплодую. Зараз руки тільки зайняті. Поаплодуйте, будь ласка, ті, в кого цей варіант. Бухгалтерія і плюс фінанси in-house. Від мене респект.
А для чого це опитування і що воно нам показує? Існує така думка, що коли є бухгалтерія, багато керівників думають, що все, вони закрили питання, в них все добре, в них ведеться облік, все контролюється, бо в них є бухгалтерія. На мою думку, бухгалтерія закриває тільки частину питань. Бухгалтерія потрібна нам, щоб вона, як кажуть, що лікарі пишуть, заповнюють документацію для прокурора, то бухгалтерія для податкової. Ось, тобто задача бухгалтерії просто відобразити в обліку те, як є на зараз. Все. А ресурс саме в аналізі. Коли у вас є фінансист, і йому поставити правильні задачі, і дивитись аналітику, яку він може приготувати, то ось в цій аналітиці і є сам ресурс. Тому що коли ми порівнюємо, ми робимо висновки. От, і коли ми порівнюємо місяць до місяця, рік до року, ми проводимо аналіз і бачимо, як покращуються результати або погіршуються, і можемо на них вплинути. Тому я зі свого боку раджу, щоб у вас була і фінансова служба, і бухгалтерія. Тому що це прям, ну, must have. Це те, що вам допоможе, і це той ресурс, який у вас може бути. І друге питання. Які фінансові звіти регулярно аналізуєте? Ну, у нас супер усвідомлена аудиторія, 48% аналізують і звіт про рух грошових коштів, і P&L, це звіт про доходи і витрати. Скажіть, будь ласка, хто відповів обидва варіанти? Поаплодуйте собі, будь ласка. Небагато. Ми розберемо, для чого це. Я тут не спікер, який вас буде вчити. Я практик, який ділиться своїм досвідом. Щодо цих двох звітів. Ми маємо розуміти, що щоб отримати комплексну інформацію, нам мало дивитись тільки рух грошових коштів. Ось, і нам потрібно більш детальніше аналізувати саме фінансовий результат. І коли ми дивимося два звіти цих, ось ми тоді отримаємо більш повну інформацію. Отож, переходимо до нашої серйозної теми. Міфи. Міф перший, з яким я стикнулася, це ми точно заробляємо, гроші ж ідуть. Тобто ми аналізуємо, у нас є виручка, яка надходить щодня, у нас є пацієнти і в нас є задоволений персонал. Ну, начебто ж все окей. А тепер питання. Якщо ми тільки бачимо гроші, які надходять нам, а не дивимося, куди вони йдуть, да, і що нам вистачає, ми не можемо отримати відповідь, чи нам вистачає цих грошей в принципі. Ось, і тому правда.